перше листопада, двадцять п'ятий рік, третя секція, перший поверх. Цоколь окремим пішло відосом. Бачите, да, тут уже частково навіть зроблено оздоблення. Зараз покажу, хлопці вже підлогу заливають. Отакий він має. Вони стопнули. Я вимкнула їм музику, бо YouTube потім відоси видаляє. І вони сказали, що стоп робота. Щас сховаються. Отаке у вас укріплення на площі всієї стелі вашого приміщення. І всі майже, бачите, пілони взяті в обойми. Це превентивна міра, тому... Добрий день. Поверніться. Да. Я просто, мені потрібно зняти власнику, дякую. Бачите, стіни вже зроблені. Тут хлопці заливають підлогу. От, не буду знімати хлопців, але працюють повним ходом. От. Підлога, як робиться тут і як робилася в цоколі, дуже відрізняється. Тому що в цоколі, я можу ж сюди зайти, да? В цоколі вона була з подушкою, такою пінопластовою спеціально. Я дуже обережно, тут чувствується прям волога. Але бачу, що тут ходять, то я і пішла також. А це вже пішла четверта секція, тому це не ваша. Отак виглядає третя секція. Не, не пам'ятаю, чи все ваше. Мені здається, тут не все ваше. Ну все, я пішла, дякую. Включите собі, да? Дякую, дякую. От такий має воно вигляд.